Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, разом з нами. Пане Давиде, вітаємо вас. Отже, завершився Вільнюський саміт НАТО. Наскільки виправдалися очікування від цього заходу, зокрема ваші особисті?
Мої особисті очікування навіть перевищені. Я розумію, що де, деколи люди, які далекі від процесу перемовин, вони е, очікували дива. Ну, зокрема, диво було, що нас би, ну, люди, були якісь е, люди, які очікували, що нам прямо скажуть, що ви е, будете зараз в НАТО. Ну, я особисто цього не очікував. Я очікував саме такого формату, де ми, де нам сказали, ви обов'язково будете в НАТО. Заздалегідь нам було відомо, і пан Кулеба вже про це заявляв, про те, що для нас скасували Пе Де Че, план дій до членства. Це дуже-дуже вагоме, е, вагома умова, яка скорочує наш шлях до НАТО. Ми розуміли, що безпосередньо під час війни ніхто такого робити не буде. Але дуже важливо, що на цьому ж саміті оголосили країни Великої Сімки про гарантії безпеки України, які будуть зараз розроблятись на двосторонній основі. Цим займався Офіс президента і робоча група велика. Більше року над цією роботою працювали, так званий Kyiv Security Compact, які на двосторонній основі будуть країни поки що як transition period, тобто який перехідний період перед тим, як ми станемо країною НАТО, у нас будуть вже гарантії безпеки, які дозволять нам захищати нашу країну більш ефективно і отримувати необхідну мілітарну та фінансову допомогу. Тому, в принципі, якщо б так сказати, по п'ятибальної шкалі, для мене це чотири з плюсом. Звичайно, у мене теж внутрі були, знаєте, такі, а може диво станеться і хтось там просто, наприклад, Сполучені Штати розробить яку, якусь несподівану заяву. Але несподіванок не трапилось, і тому, я думаю, я вважаю, що це дуже гарний результат. Будемо очікувати наступний в нас, це Вашингтонський саміт НАТО, да, і у нас є багато роботи, нам будуть точно робити е, в якості е, додаткових е, речей, які треба зробити, план дій в плані реформ. Нам треба реформувати державу, боротися з корупцією. Це все, в принципі, повністю поєднано із планом реформ, який у нас існує згідно з меморандуму з співробітництва з Міжнародним валютним фондом, а також Єврокомісією. Тому, в принципі, для мене шлях конкретно зрозуміло.
А, Пане Давиде, якщо про гарантії е, говорити, гарантії безпеки, які Україні запропонували країни Групи Семи, вони передбачають укладання двосторонніх безпекових угод. А чи підтримує чинна законодавча база України таке укладання і чи, можливо, для цього потрібно буде е, приймати якісь зміни в, в наше законодавство?
Ні, нічого нам приймати не треба для цього. Треба буде ратифікувати, коли будуть належним чином уже оформлені і розроблені ці двосторонні між договори про гарантії безпеки між країнами. Нам треба буде, щоб наш парламент ратифікував, і потім, відповідно, їх парламент ратифікував. Для нас це звичайна процедура. Ми кожної сесії фактично маємо якусь міжнародну ратифікацію. Коли нам ми почали, оголосили статус кандидата з Європейським Союзом, дуже багато цих ратифікацій з європейськими країнами. Тобто для нас це, в принципі, рутинне е, заняття, окрім того, що змістовно наповнити самі договори ці безпеки, по гарантіям безпеки. Тут, звичайно, багато роботи, і нам треба виборювати максимально, е, знаєте, максимально конкретний зобов'язуючий характер е, тексту цих угод. Тут у нас є і спеціалісти, і є намагання, і є, в принципі, е, воля до того, щоб йти до цього процесу.
У підсумковому комюніке Вільнюського саміту пов'язали майбутнє просування України до членства з прогрес, з прогресом реформ в демократичному та безпековому секторах. Про які саме реформи йдеться і як Верховна Рада може долучитися до реалізації?
Верховна Рада буде фактично ключовим гравцем, тому що всі реформи передбачають великі зміни, а коли це великі зміни, зазвичай це зміна до законодавчого поля. Тобто тут буде, ну, дуже багато роботи Верховної Ради. Які саме реформи поки що фінального списку не існує, ми чекаємо від наших партнерів, але я не передбачаю там щось особливо нового. У нас є меморандум з ем ве еф, там дуже багато реформ з точки зору відкри-, відкриття ринків, капіталу, забезпечення конкурент, чесної конкуренції на всіх ринках, посилення ролі держави в антимонопольному праві і в регуляторному праві, забезпечення незалежності роботи антикорупційної інфраструктури, звичайно, антикорупційні різні ініціативи. Тобто, в принципі, те, що нам і так потрібно робити для нашої держави, щоб вона працювала нормально і була демократичною державою, і далі рухалась у бік членства в Європейському Союзі, я не передбачаю, що щось таке буде, знаєте, надзвичайно складне чи надзвичайно неприємне, чи щось таке, що не буде, не буде сприйнято нашим суспільством. Тому я думаю, що коли ми отримаємо фінальний лист цих змін, які потребують впровадження від наших партнерів, ми це обговоримо в наступному ефірі і точно, ну я зараз не думаю, що там будуть якісь сюрпризи.
Пане Давиде, сьогодні Верховна Рада України звернулася до президента Грузії і парламентів держав Є С щодо помилування Міхеїла Саакашвілі. А на яких підставах було зроблено це звернення і на яку реакцію очікуєте?
Так, це я був одним з співавторів цієї постанови. В принципі, ідея постанови виникла після того, як були опубліковані кадри з в'язниці у вигляді Михайла Саакашвілі. Я сьогодні в своїй промові казав, що це, якщо не казати, коли це, і ви ніколи не повірите, що це в двадцять першому столітті, вам би могло здавати, що це в Бухенвальді чи в Освенцимі кадри. І взагалі ми бачимо, що грузинська влада намагається фактично вбити в'язниці Михайла Саакашвілі. І ми знаємо, що багато європейських країн теж занепокоєні цією ситуацією, і тому е, суть цієї постанови було закликати парламенти інших європейських країн е, прийняти відповідні постанови, які схожі на нашу, щоб закликати чинного президента Грузії Саломе е, вчинити акт милосердя і гуманітарний акт, і помилувати Михайла Саакашвілі і дозволити йому лікування за кордоном, щоб він врешті-решт залишився живий, бо це громадянин України.
Зурабішвілі.
А як казав наш президент, ми будемо боротись за кожного громадянина України, де б це не було.
Великий резонанс спричинив законопроект про легалізацію медичного канабісу, довкола якого в країні тривають гучні палкі дискусії. Які питання викликали найбільшу полеміку і чи можна буде їх розв'язати до другого читання?
Так, дійсно, дуже багато маніпуляцій навколо цього законопроекту. Тобто там, там звучали такі, знаєте, гучні заяви, що це наркомафії, наркобарони, там, наркоплантації і таке інше, що немає нічого взагалі спільного з самим текстом законопроекту. Насправді, в майже во всіх країнах світу вже легалізоване використання медичного канабісу як компонента для виробництва відповідних ліків. І ви знаєте, що в нас більше шести мільйонів пацієнтів фактично потребують це. А найвеличнішу дискусію, в принципі, найбільшу дискусію викликало питання виробництва внутрішнього, тобто вирощування цього канабісу в межах України. Ну і тут, мені здається, дуже багато фантомних е- страхів, знаєте, і побоювань. Вони кажуть про те, що це може бути якісь наркоплантації по країні і таке інше. Тобто більшість людей не розуміють, що канабіс вирощується в спеціальних умовах, ліцензовані приміщення, це теплиці, це дуже великий контроль. Кожен кущ, який вирощується, він маркується відповідним чином, отримується ліцензія від відповідних органів державної влади, і потім ви можете прослідкувати е, шлях кожного куща, яким чином він потрапив безпосередньо на фабрику, який перетворився в відповідні е, е, препарати медичні, яким чином, на якій полиці в аптеці е, він з'явився. Але якщо такі побоювання є, то треба просто працювати з народними депутатами і суспільством також, пояснювати, залучати міжнародних експертів, ті, хто вже пройшли цей шлях давно, показувати всі ризики, показувати всі гарантії, показувати всі запобіжники. Я думаю, що врешті-решт ми вийдемо у друге читання і надамо можливість і ветеранам, і онкохворим, і хворим на епілепсію, і інших хворобах, які потребують цих ліків, щоб в нас була створена фактично нова індустрія медична, яка дозволяє це дешево, в першу чергу, доступно надати відповідні ліки для тих, кому це потрібно.
Ну, головне, що після цього не було маніпуляцій цими скептиками і, власне, хто розганяє фантоми усілякі, про які ви згадали, так, ми будемо слідкувати уважно за тим, як буде цей закон прийматися у другому читанні і в цілому. А серед іншого, новим законом розширено було перелік осіб із числа військовослужбовців, які визнаються особами з інвалідністю унаслідок війни. Зокрема, серед них додали працівників військових навчальних закладів. А, пане Давиде, чому цей закон був потрібний саме в окремий закон?
Ну, існує, де існувала, точніше, певна несправедливість, коли ви ж знаєте, що зараз російські ракети, вони не, не обирають цілі, і є багато вже випадків, коли цілями були військові навчальні заклади. І, звичайно, там і загинуло багато людей, і поранені багато людей, але чомусь в чинному законодавстві це не вважалось як бойова травма, грубо кажучи. І тому ми фактично прирівняли це поранення в бою зі всіма відповідними льготами, виплатами і таке інше. Ну, це справи питання звичайної справедливості, бо в військових навчальних закладах навчаються наші майбутні військові, десь е, чинні військові знаходяться. І це просто несправедливо, коли він в закладі знаходився і отримав це поранення, і як це відрізняється, в принципі, від того, що він міг бути в якомусь, знаєте, П П Д бригади, наприклад, і туди теж прилетіло. Тобто ми просто вирівняли це питання для того, щоб зняти всі можливі маніпуляції.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Давиде, що долучилися до марафону «Єдині новини» і відповіли на наші питання. Давид Арахамія, народний депутат, член комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами.